Всім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі, і сьогодні поговоримо про програму Photoshop і розглянемо ще декілька інструментів, які можна використовувати в цій програмі. Перший інструмент, який ми розглянемо, це інструмент, який дуже зручний, коли потрібно забрати з фотографії, наприклад, ось такі ворсинки на сорочці чи на світрові, або забрати різні плями на лиці у вигляді, можливо, родимок, якихось прищиків і так далі. Ось в мене є такі плями, коли робимо. Або, наприклад, забрати якісь волосини з обличчя. <clears throat> Це дуже зручний інструмент. Звичайно, в цьому випадку можна використати штамп. Але інструмент, про який я поговорю сьогодні, він в цьому випадку більш зручніший, тому що він краще підбирає кольори. Єдине, що його не можна, ну, якби не завжди можна використовувати на області стику декількох кольорів. <clears throat> Значить, інструмент називається ластик. Тут є декілька його типів. Ми виберемо перший ластик. От. Він точковий, називається точковий ластик. Spot Healing Brush Tool. Brush Tool. От, і давайте подивимося, як він працює. По-перше, треба вказати, яких розмірів ви хочете п'ятна забирати. Для цього нажимаємо праву кнопку миші і в пікселях вказуємо, яких розмірів ви хочете використовувати ластик. Розміри мають бути трошки більші, ніж розмір плями у вас на обличчі чи на світрові. Ну і тепер давайте подивимося, як він працює. От у нас пляма, ми її забираємо. Ну, давайте позабираємо всі інші плями з мого обличчя і подивимося, який буде кінцевий результат. Потім ми порівняємо, яка фотографія була спочатку, яка у нас стала пізніше. Так, ось цю плямку заберемо. Якщо лице не дуже змінюється по кольорам, то цей інструмент дуже гарно спрацьовує, він аналізує кольори всього обличчя і прибирає відповідні плями у вас на обличчі. Ну, це може бути не тільки на обличчі, може бути десь на світрові чи на штанах і так далі.
Так, давайте ще на шию, от дивіться зараз. Волосини позабираємо. Побриємо мене. Можна ось так вести, воно також так знімає, ну, стирає дуже хорошо. Якщо ви хочете велику область стерти, підтерти. Ще раз, цей інструмент називається еластик. Ну, тут треба бути обережним, коли ви використовуєте його поблизу. От, бачите, буває, вилізають ось такі дефекти, тому бути треба обережним коло області, де є якісь інші кольори. Так, тобто, бачите, інструмент дуже гарно аналізує колір обличчя і підбирає ті кольори, які повинні бути, якби цієї плями не було. Можна ось тут підрівняти, наприклад, брови. То в мене так, тут погано спрацювало. Ну, на деяких областях, коли йде перехід кольору, воно може спрацьовувати трошки неправильно, тому треба бути обережним при використанні в таких областях. Так. Ну, в принципі, ще можна ось тут, наприклад, волосину забрати. Так, тут підрівняємо трохи. Тут. І давайте ще підрівняємо нашу, трошки поправимо наш світер. Позабираємо цю пилючку на темному фоні. Виглядає досить таки негарно. Ну, тепер давайте порівняємо, як було раніше, як стало. Ось це результат і як було на початку. А на початку ми вже не можемо подивитися, на жаль. Добре, давайте його збережемо на робочому, ну, цій самій папочці з максимальною якістю.
І тепер відкриємо знову цю фотографію і порівняємо попередню фотографію і цю фотографію. Збільшимо масштаби. І тут збільшимо масштаби. Так, як бачите, ось тут плям немає на обличчі, їх стало менше, тут нема плямки. Так, а тут чогось знову проглядаються. А, чекайте, я переключив на початок. Ось. На світрові немає у нас плям. От. Хоч тут при зближенні помітно, да? От. Ось тут нема. Якщо зблизити, то досить таки видно, що плями позникали. Навіть ще можна ось тут трошки плямку стерти. Тобто досить гарно коригує обличчя. От, якби історія збереглася на початку. На жаль, як бачите, Photoshop не зберігає всю історію, яку ми робили. От, через деякий час вона стирається, так? То ми побачили більш краще. Ми переключали фотографію відразу і було б відразу помітно. Ну і зараз дуже видно брови помінялись, тут немає. Да? Ну, воно здається незамітно, але якби, ну, як незамітно, замітно. От, і якість фотографій при цьому покращується, і вона має більш кращий вигляд. Тому і використовуйте цей інструмент. Це можна було також зробити штампом, але штампом це було б не так зручно, тому що цей інструмент досить таки гарно аналізує колір зовнішніх пікселів і підбирає той колір обличчя, і той колір, там, наприклад, якогось іншого предмету, який більше підходить. І ще розглянемо три інструменти для роботи з кольором. Ми раніше розглядали інструмент Hue Saturation, викликається Ctrl-U. Но коли ми використовували Hue Saturation, ми використовували при цьому ще шари. От, шари. От, сьогодні ми розглянемо, як можна якби змінювати колір без шарів. Для цього є три інструменти: це баланс, рівні і криві.
От, розглянемо спочатку баланс, ну, поступово кожний із цих інструментів розглянемо, вони всі дуже схожі один до одного. Найпростіше це баланс. Тут є вибір, чого баланс ви хочете поміняти, тіней, чи середніх тонів, чи світлих тонів. Вибираємо тіні і, відповідно, змінюємо повзунки відповідно кольору вправо чи вліво. В залежності від того, куди будете рухати, той колір буде змінюватися. От, навіть тільки балансом, якщо зараз ми пограємося зі всіма тонами, можна багато покращити вигляд фотографії. От, давайте подивимося історію, що було спочатку і що, як сталося. Як бачите, що тут тони більш сіріші, а тут вони більш такі яскраві і навіть забирається якась <laughs> такий депресійний колір. От. Тому навіть погравшись тільки з балансом, ми ще, по-моєму, світлі тони не змінювали, да? Світлі тони також. Тільки погравшись з балансом, можна, ну, якби набагато покращити кольори фотографії. Далі рівні Ctrl, значить, в нас баланс відкривається комбінацією клавіш Ctrl плюс B. От. Для того, щоб відкрити рівні, нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс L. От. Тут так само три повзунки. В нас є перший повзунок відповідає за тіні, другий повзунок за середні тони, третій повзунок за світлі тони. Це на картинці із такими рівнями. І тут просто вихідні рівні — це тіні, а це світлі тони. Тут тільки два, нема середніх тонів. Два повзунки. Ну і тепер рухаємо вправо чи вліво. Зверніть увагу, якість ніби покращується, але ми при цьому штани закрашуємо чорним. Да? Давайте візьмемо просто червоний колір, щоб не змінювати колір штанів. Більш зробимо яскравішим. Тепер візьмемо зелений колір, пограємося зеленим кольором.
Звичайно, тут все на смак фотографа чи людини, яка дивиться фотографію. Комусь, можливо, якийсь один колір подобається, комусь інший. Так, і давайте тепер синій. Синій тут практично змінювати не потрібно, тому що вони дуже так видозмінюють колір. Вони більше впливають на колір футболки, а на колір самої фотографії якось додають не тих тонів, що потрібно. Хоча ось так можна зробити. Окей. Тобто ми погралися із рівнями. Тепер давайте подивимося, яка була фотографія спочатку, яка стала вона тепер. От, як бачите, набагато яскравіша, приємніше на неї дивитися. От, такий інструмент досить часто ви можете використовувати. І останній це інструмент це криві. Цей інструмент більш складніший. От, мені самому складно ним користуватися. От, але, можливо, колись ви зможете додати якийсь додатковий ефект кольору, використовуючи цей інструмент. Тут є пряма лінія, ви можете на цій прямій лінії поставити точки в будь-якому місці. Для цього достатньо один раз натиснути ліву кнопку миші на цій лінії. А далі відповідні частинки картинки ви цю точку можете переміщати і добиватися якихось змін кольорів. Як бачите, ви впливаєте на конкретні тони на лінії. От, не на всі, а на конкретні. Наприклад, штани підсвітлити, да? І тут збоку трошки підсвітлити. От, такий ефект типу такої лінії, бачите, на фотографії. Ви таким чином можете добиватися певних додаткових ефектів на своїй фотографії, якщо вам це потрібно. Тобто, якщо, наприклад, рівнями ви цього не зробили, то ви можете там погратися ще із кривими. Давайте нагадаємо, Ctrl-B це в нас баланс, Ctrl-L це в нас рівні і Ctrl-M це в нас криві. От. Я надіюсь, що все було зрозуміло. Сьогодні ми розглянули з вами три інструменти. Перший інструмент — це ластик, який дозволяє забирати якісь різні плями. Давайте навіть на цій фотографії деякі плями позабираємо. Дивіться. Беремо ластик і ось ці плями забираємо. Він аналізує сусідні пікселі і дозволяє якби забирати якісь плями.
Ну, не завжди, звичайно, він працює так, як потрібно. Забирати якісь плями. Він хорошо працює, якщо колір дуже сусідніх пікселів одноманітний, в принципі, то тоді можна якісь от такі от плямки забирати із фотографії. Наприклад, в мене на обличчі вже цього, ну, якби зробити не можна, тому що тут кількість кольорів досить така велика, тут одні кольори, тут інші, і програмі буде важко проаналізувати, якість фотографії не дуже хороша. Програмі буде важко проаналізувати, який колір обрати, і тому будуть ось такі ефекти появлятися. От, неправильні. От, тому для обличчя, ну, тобто використовувати потрібно цей інструмент, якщо кольори приблизно однакової тональності. Якщо дуже багато різних тональностей, то воно буде кидати ось такі плями. Другий інструмент, який ми розглянули, це баланс. Викликається комбінацію клавіш Ctrl-B, дозволяє змінювати кольори тіней середніх тонів і світлих тонів. Третій інструмент — це рівні, Ctrl-L, дозволяє також змінювати тональність відповідних тонів. І третій інструмент — це криві, Ctrl-M. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та прокоментуйте моє відео. Всім пока-пока.